Поїхали?
Поїхали.
Третя світова війна тарифів.
Пінгвіни мають платити мито, бо Америка має стати знову багатою і великою.
Могутньою і великою.
Насправді потрібно домовлятися. Можливо, оцей тиск і шантаж Трампа якраз має схилити його партнерів чи то пак економічних конкурентів до переговорів. Тоді це буде в Україні є шанс знайти нові ринки і практично не втратити. Це робиться не день, не два, не три. Це теж трішечки вдарить, і це буде складно, але катастрофи для української економіки нема.
Можливо, все. Дмитрієва.
Саме про Кирила Дмитрієва, як це звучить мовою боліт.
Так, і
Гроші, гроші, гроші.
такий генератор випадкових чисел є десь чи в Білому домі, чи в кабінеті Трампа.
Так. Гарно звучить.
Не пройшло, як кажуть, і двох років.
Наші яйця золоті.
Але добре, що вони у нас є, були і будуть.
Частину мощей просто розкрадено. Святая святих. Святі отці, в лапках святі отці, розікрали мощі, яким тисячу і більше років.
Дуже святі. Вони не приховують, що частина мощі з Києво-Печерської лаври є у них, вони цим хизуються.
Там Богом геть не пахне, там скоріше пахне сатаною, там взагалі страшно, там у тих людей очі горять ненавистю до всього українського.
З толерантністю треба щось робити і вирішувати.